Diana and Roma. Family. Привіт! Станція 1.
Привіт! Привіт! Дякую. Прошу. Тепер я готова їхати.
Снеки. Хто хоче снеки? Хто хоче снеки? Бажає щось?
Ні, дякую, я не голодна.
Добре, бувай.
Бувай. Ходімо. <clears throat> Твій багаж зайняв усі місця. Але ж куди його діти? У нас є багажна поличка для нього. Добре, але він занадто важкий. Допоможеш мені? Звичайно. Почнемо! Синій, червоний, жовтий. Чому він такий важкий? А, я допоможу. Чудова робота. О, так.
О, так, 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 так.
Станція 2.
Привіт.
Привіт, привіт, привіт!
Добре. Заходь, будь ласка.
Супер-пупер! Привіт! <laughs> Привіт!
Привіт.
О, фантастика!
Чу-чу!
А? О, ні! Що тут відбувається? О, мені подобається.
Чому так холодно? Ага. Хтось увімкнув кондиціонер більше, ніж треба.
О, вибачте, будь ласка, зробіть холодніше.
Я не можу. Усі захворіють.
Що ж мені робити?
Снеки. Хто хоче снеки?
Ідея.
Що?
Привіт.
Олівер, потрібно все морозиво.
Гроші, гроші.
Ось тримай.
Дякую. Насолоджуйся.
Дивись.
<laughs> Дякую.
Круто!
Станція 3.
Привіт. Що?
Ура!
Де квиток?
Тут.
Гаразд. Прошу.
Вітання.
Привіт.
Батарея розряджена.
Га? У, що це? Що? Що це з ним? Я не знаю. Агов. Ага. Потрібна нова батарея.
Супер! Хай-я! Снеки, хто хоче снеки? Снеки!
Олівер, у тебе є батарея?
Так, є. Ось.
Дякую.
Гроші.
О, звичайно.
Більше, більше.
Без проблем.
Так, достатньо.
Добре. Класно!
Класно!
Я купила нову.
Батарея заряджена і готова до роботи. Дякую.
Будь ласка.
На-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на.
Мій потяг.
Станція 4.
Привіт! Вперед! Дякую. Вау!
Привіт!
Це моє місце.
Так.
Їдьмо. Я голодна.
Хто хоче снеки?
Снеки!
Хочеш снеки?
Ні. Вау, це так круто! Що тут у нас?
Газована вода, морозиво, цукерки.
Я куплю все.
Добре.
Смачно! Почнемо.
Бувай.
Бувай! Ням-ням! Наступний крок. Так смачно! Що відбувається?
Системна помилка.
Кінець гри. Припини смітити! Стоп, стоп, стоп! Припиніть сперечатись! І ти не сміти в потязі. Вибачте, я все це приберу. Добре. Ауч!
Ой.
<laughs> Вау! Готово. Так краще.
Бувай.
Привіт!
Чому поїзд не зупинився для нас?
Це не наш поїзд, не хвилюйся.
Ух.
Увага! Поїзд прибуде через 5 хвилин.
Приготуйтесь. Де діти?
О, ні!
Ні, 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 ні!
Не роби цього. Ти можеш впасти з платформи.
О, гаразд, я більше цього не робитиму.
Час грати! У-ху-ху-ху! Давай!
Стоп! Це не місце для гри.
О, ні! Гаразд, ми зрозуміли.
Гаразд, ми зрозуміли. А? Потрібно зосередитись на станції. Давай, давай. Я загубилась. Гаразд.
Увага! Поїзд прибуває на платформу номер 2.
Це там. Ти права. Ходімо, діти. Стійте. Спочатку переконайтеся, що йти безпечно.
Праворуч, ліворуч.
Ходімо. Ходімо.
Добре.
Добре.
Молодці, діти. Ей, дивіться, це наш поїзд.
Вау!
Хто це?
Привіт! Я ваш кондуктор.
Привіт!
Будь ласка, заходьте.
Ходімо!
1, 2, 3, 4. Готово. Це квитки. Будь ласка, подбайте про дітей.
Гаразд.
1, 2, 3, 4.
Бувайте.
Бувай.
Так круто.
Поставимо наш багаж на полицю. Добре. Давай.
Це легко. Готово.
А? Чому ти залишила тут свій багаж? Все гаразд, що може статися?
Поїхали!
О, ні! Стій!
О-о-о! Діти, ви в порядку?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
А!
Ауч, ауч, ауч!
О, ауч!
Упс!
О, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Валізи потрібно класти на багажну полицю.
Гаразд, вибачте.
Ага.
Ось так.
Гаразд.
Гаразд?
Ха-ха-ха!
<laughs> Ідея. Га? Давай грати. Гаразд. Давай, давай, стріляй, давай!
Так, давай.
Давай, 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 допомагай мені, давай!
Так.
Стріляй, стріляй! Так, я виграла!
Тихіше, дівчата.
Все добре.
А? Що за шум? <clears throat> Використовуйте навушники, щоб не заважати іншим пасажирам.
Гаразд, зрозуміло.
Так, ага.
Давай, давай, поліція, поліція!
Що?
Давай! Йди до машини! Гаразд! Пожежа, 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 пожежа!
Хм?
Пожежа, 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 вогонь, вогонь!
Пожежа? Хм. Де вогонь?
Пожежа, вогонь!
Вогонь!
Стоп!
Де вогонь?
Вогню немає, ми просто грали в гру.
Упс. Хм. Бувай.
Га? Дивись, хто тут.
Джина!
Джина!
Круто! Давай Джина побігає.
Гаразд. Джина!
Джина!
Що це? Йди сюди. А? Хто випустив собаку?
О, ні!
Домашнім тваринам заборонено залишати клітки.
Це ж просто маленьке миле цуценя.
Ага, відкривай!
Є! А тепер, будь ласка, займіть свої місця.
Добре! Класно!
Молодець.
Ауч, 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 ауч! Вибачте, де туалет?
А? Он там.
Добре, дякую. Ауй, ауй, ауй. А? На-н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 а. Зачекайте. Де Аліса?
О, мені потрібно в туалет.
Добре.
О, допоможіть мені. Відчини. Відчини!
А?
Мені теж потрібно у туалет.
Він зайнятий. Здається, мені потрібно в туалет. Хвилинку. Звісно.
Гей, тут черга, я перший.
Вибач, я теж хочу.
Так, так, так.
Що відбувається?
Хтось так довго в туалеті.
Гей!
Будь ласка, відчини, нам потрібно в туалет.
А? Що сталося? Припиніть! Друзі, мені потрібно в туалет. Дайте дорогу.
Але ж черга. Ми теж хочемо піти. Так, я виграла. О, вибачте, я загубилась у часі.
Я був перший.
Я теж хочу.
Гей, ні, пропустіть.
Друзі, майте повагу, не затримуйтесь довго в туалеті.
Так.
Увага! Поїзд прибув.
Є!
Не забудьте свої речі.
Добре. Бувай! Бувай!
Бувай, дякую.
Дякую, кондуктор! Бувай!
Вау! Вперед, дівчата!
Так гарно!
Що? О, так, гей! Гей, стій, стій! Ти забув свій рюкзак.
Щиро дякую, щиро дякую.
Будь ласка.
Бувай, дякую.
Бувай. Фух. Угу.